Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Шановні присутні, протягом майже року про долю захисника України пирятинця Євгенія Садікова рідним, друзям, знайомим нічого не було відомо. Зв'язок з ним обірвався ще у квітні минулого року. Днями стало відомо, що життя воїна обірвалося 17 квітня 2022 року поблизу населеного пункту Мар'їнка на Донеччині. Скорботний мітинг вшанування пам'яті нашого земляка Євгенія Садікова оголошується відкритим.
Євгеній Садіков народився 22 січня 1972 року в місті Пирятин. 1989 року закінчив міську школу номер 4. По закінченні навчався у професійно-технічному училищі. Протягом 1990-92 років проходив строкову службу в лавах Збройних сил України. Євгеній був в числі тих, хто одним з перших став на захист батьківщини після повномасштабного вторгнення Росії. Був мобілізований 5 березня 2022 року. Висловлюємо глибокі співчуття родині загиблого героя. Нехай добрий, світлий спомин про покійного захисника назавжди залишиться у пам'яті рідних, колег.
Боляче за те, що ідуть найкращі. Щира дяка батькам за те, що виховали такого сина, мужнього воїна, патріота, який не побоявся війни, а з перших днів пішов на захист нашої держави, бо дуже любив неньку Україну, любив свою родину, не хотів, щоб рідну пирятинську землю топтав московський супостат, щоб не страждали діти, хотів. Але не зумів дойти до перемоги. Склалася так доля. Дякуємо дружині і доньці, що любили, підтримували, чекали, мріяли, надіялися, що прийде додому. Вічна шана Євгенію за те, що віддав життя своє за нас, за мирне небо, за вільну, незалежну Україну і за наше омріяне слово «перемога». Вічний спокій тобі, захиснику.
Слово надається військовому комісару, підполковнику Олександру Грицуну.
Біль та сум знову прийшли в нашу громаду. Сьогодні ми проводжаємо в останню путь нашого героя-захисника Євгенія. Євгеній один із перших став на захист нашої держави. На жаль, від нас ідуть найкращі наші сини. Низький уклін близьким та рідним. Герої не вмирають.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.